Доброго вечора, шановні підписники. Ви знаєте, тільки приїхали з рибалки вечірньої, буквально на хвильку ви, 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 дванадцять-тринадцять метрів дали струю. Два дня води не було. Реабілітували хлопці з десяток хвостів, але залишили тільки два. Під кіло, ну, ви знаєте, ми ж спортсмени.
А де ловили?
Ми ловили ніже високовольтки по праву сторону, де либідь впадає. Але покажемо, розкажемо, розповімо.
Контент покажемо в наступному відео.
Всі, всі інші випустили.
Приїхали в Ibis готуватись, приїхали в Ibis готуватись до весни, до весеннього кльова.
Весняний кльов, друзі, в Ibis, як завжди, і чекаємо програму.
З берега.
Я думаю, що зараз ви почуєте.
Добрий день, підписчики. Ми приїхали в Ibis. Колекція весна почалася. Зимня колекція у нас там в прошедших відео подивіться, які балансіри вікінги, які у нас другі балансіри Рапала. Но ми вже готуємося до весни. Треба шнура, флюра, треба вольфрама, треба крючки, гачки. Все брати гарне, файне, бо воно должно держати рибу. Риба буде велика, буде сильна і вона буде рвати. А ми повинні її витягувати. Не должно в нас ходів бути. Якщо вже взяв бігфіш, то ми його вам показали. Тому ми вам покажемо, що треба брати, які шнури, які е, гачки брати. От, ви всі знаєте це. Вікінги дуже хорошо працюють. О, дуже хорошо працюють ці вікінги-балансіри. Ну і ці балансіри. Вони всі по п'ять, по сім доларів. Но ми зараз приїхали подивитися на шнури. Дуже хороші шнури, я постійно тут їх купляю. І сьогодні куплю, добрий день. І я зараз вам покажу флюри. Флюри у нас ідуть отакі. Це японська фірма Sunline. Лучше Sunline, хлопці, нічого нема в світі. Так же, як Ibis. Самий лучший магазин, завжди хороший. Значить, ціна у нас іде в доларах сорок баксів. Но качество во всьому. Во всьому. Даже не сумнівайтесь, беріть спокійно. Я кошолочку не взяв, буду брати в руках і ложити. Хлопці, беру зразу оце. Це у нас нуль шістдесят шість на любу рибу. Бо в нас попадається чаще щука, і вона рве нуль п'ятдесят п'ять. Я брав нуль п'ятдесят п'ять, брав нуль сорок п'ять. Все відрізає. Зразу тільки чавк і нема. Всі мамки уходили. В цьому році я хочу для вас ловити мамку, і для того я беру нуль п'ятдесят п'ять. Отут ложу, корзину забрав. Ну, вони там з корзиною, ми потім їм положимо. Дивіться, хлопці, шнури. Ну, шнури, хлопці, я е, вам рекомендую е, спитатись завжди у консультанта. Будь ласка, мені шнур дайте, знаєте, який? Санлайтовський нуль сімнадцять, нуль шістнадцять. Я куплю.
Макс.
Макса зараз нема, поки він підійде, ми будемо вибирати вольфрам. Вольфрам у нас де? Вольфрам у нас де? У нас... Оце вольфрам, да? Все. Вольфрам у нас іде. Ну, мені шнур треба, хлопці.
Сейчас дам.
Добре. Е...
Вольфрам я буду брати теж. Буду брати даже великі віса, оцей буду брати, оцей буду брати вес, і оцей буду брати. Маленький я сьогодні не беру. Беру двадцять, двадцять п'ять. Максимальний це у вас які? Оце максимальний, да?
Ну, тридцатка в основному, да, да.
Саме великий вольфрам, тридцятка. Оце двадцять вісім виходить.
Е, да, да.
Все, дивіться, я взяв ці чотири штуки. І шнура мені, будь ласка.
чотири жили чи вісім жили?
Мені вісім жил обов'язково завжди. Мені по нуль шістнадцять, нуль вісімнадцять, двадцятка ел бе, я думаю, чи це скільки?
Угу. Та менше, наверное.
Менше двадцятки.
Да.
Ну от, двадцятка є по Санлайну, да.
Якщо по Санлайну, Санлайн Сіглон, такий народний шнурок.
вісімнадцятого нема? Не бу... Да, вісімнадцятого нема, не буває, да? Чи буває?
Та, та ну нехай десь нуль, е, сто сімдесят один.
Ну зараз нема, хлопці. Це у нас який... А візьми, візьми, розпечатай мені шістнадцяту і двадцятку, я один заберу. Я рукою потрогаю.
Е, це нуль сто сімдесят один.
Да, а це?
Е, нуль сто вісімдесят сім.
От дай мені той і той восьмерку, я один зразу забираю. Вони по дві п'ятсот чи скільки?
Та ні, ні, це ж вісімсот п'ятдесят вісім.
А де ті, що по дві п'ятсот я брав?
А, вони, їх залишилось вже дуже мало, але там буде поставка.
А, вон он, оце тридцятка ел бе.
Якщо що, може пару, пару тижнів може потерпіти і буде.
А, поставок нема. Давай я візьму ці. Ні, я сьогодні візьму це, а трохи, бо в мене два спінінга, дві катушки, чотири тисячі вес.
Окей, хорошо. Зрозуміло.
Давай мені таке потрогать.
Дивимося.
Да, дивимося. Я люблю ще трогать, щоб воно було ще це. Це добре, тоді, хлопці, я більше накуплю. Це хорошо. У мене, кстати, осталась ще двадцятка, ну просто що я хочу запасний. Бо на рибалці.
Тут, в принципі, візуально особо ми не помітимо ніяких, ніяких змін.
А потрогать хочу. Потрогать.
Це у нас іде один, одиничка по Японії менше.
Потрогать. Менший. Да, давай толще.
Да, оцей толще буде вже.
Мені толще. Оце дуже тонкий. А в чому різниця? Ну да, оце я беру.
Угу.
А в чому різниця того, от, оцей, хлопці, дивіться, оцей, е, дж, оцей я брав Джегер Ульт. Е, в чому його? Там длина більша чи качество?
Там, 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 по-перше, йде двісті метрів розмотка, а тут сто п'ятдесят, і там інше волокно сплетіння.
А, а тут сто п'ятдесят.
Тобто він більш абразивостійкий і при цьому має хороший виліт.
Да, да, да. Да. Хлопці, ми приїдемо ще той брати. Хлопці, у них ще весна колекція не прийшла, вони ще зимня бульот стоїть. Ще, хлопці, у нас це все.
Ну да, да, ще буде місяць, півтора буде.
Спасибі вам. Зараз нам треба пачечку двойників. Под цю. Зараз я прийду. Зараз я візьму силіконки. Добрий день. Хлопці, ми беремо силіконки. Дивіться, які. А де ж хвости ділись, мої любимі? З хвостами що, закінчились? Розібрали, навірно. А в нас що, забрали, розібрали їх? А я думав, воно вже лежить. А його нема, хлопці. Його нема. То, що я купляю, завжди його немає. Остались тільки з п'яточками біберхвости. А мені треба такі з цими, е, поняли?
Це що, закінчились силіконки? <laughs> Закінчились. Ось до вони, тільки не в цьому цвіті. А що, у нас силіконки закінчились? А що, у нас закінчились силіконки в такому кольорі, дивіться, мені треба. Оці є, а <laughs> завжди були в такому кольорі отакі о. Тільки в такому кольорі. Оце що, оце такий кольор. Ну це як називається? Це називається е, лох.
Ультрафіолет, лох в простонароді.
А сама форма?
Е, Віпо.
Віпа. Е, не, я имею в виду віброхвост, а это ви, віпо
А вам треба юшек. І то віброхвост. Просто у цього копита, а у цього хвіст твістерний.
без копита. Твістерний. Твістерний надо. Оцю я візьму.
Так, вам треба отакого плана.
І ще, ну мені желательно такого кольору.
А, в такому кольорі отакі розміри.
Ну, кольору нема, немає, да.
Ну да, от тут він був.
Був, все розібрали, бо це була реклама, <laughs> на них ловили, от знаєте, хто ловив, <laughs> все виловив, і я брав і ловив.
Ну, да.
І мої всі хлопці брали, ловили. Ну, дивись, оце ж, він є в такому кольорі, да? Тільки великий розмір, да? Трошки менше в такому кольорі.
Ну да, тут три шість.
А це який у нас? два і шість?
Це три шість, а це чотири три взагалі.
Отлично. А ми, от середня.
Е, ну,
Середня такий кольор?
отакий колір.
Да, середня.
Ну, от, якщо такого ж розміру, то отакий.
три і шість. Нормально.
Да.
Давайте, дві пачки.
Або два і вісім, ну це вже для більш меншої риби.
Ні, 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 ні. Давай під них двойники хороші фірмі. Хлопці, ми чесно беремо, бо ми взяли дешевий шнур. У нас той шнур є, а ми ще візьмемо ще. Дивіться, оце я все купляю.
По шнуру я вам можу порадити, може краще Born Rush возьмете, ю джі кей.
А скільки коштує?
тисяча чотириста тридцять без знижки, а цей вісімсот шістдесят.
А цей?
Ну той в рази краще буде.
Давайте лучше хороший шнур, бо зараз, зараз, хлопці, іде е, весна, треба дальні заброси і должна бути абразивність хороша. Та ти ж потрогайте мені його.
Ну цей взагалі зараз дуже приємний буде.
Хлопці, дивіться, це він сорок доларів виходить, а цей був двадцять доларів.
На вісімсот шістдесят гривень. Угу.
двадцять доларів. Просили, щоб я казав ціни в доларах.
А, в доларах, ну, я понял. Тут взагалі, он дуже цікавий.
О, клас! Я його зніму.
І при цьому...
Да, я його зніму, хлопці, дивіться, якщо вдруг того не буде, рекомендую. Це Японія чи що у нас?
Да, це чиста Японія.
Чиста Японія, дивіться, по цінам сорок баксів, коротше. Ось до він, запам'ятайте. Все, вольфрам взяли, тепер нам треба двойнички.
Е, щас зробимо двойнички. Тут прийшли якраз нові селектовські, обновили ту лінійку, дуже хороші.
Так, хорошо. Беремо пачку зразу. Беремо зразу пачку.